Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про архетипи в стилістиці. Ми вже говорили на цьому каналі про типи фігур, тому що я вважаю це одним із найважливіших в стилістиці і пошитті одягу – це розуміння типів фігур. Але багато хто цікавиться архетипами, і тут виникають багато питань. Чому виникають багато питань? Архетипи – це досить таки цікава і корисна річ у стилістиці, в пошитті одягу, але як ними правильно користуватися, для чого вони були створені, тут виникає дуже багато суперечок. Тож давайте розберемося в цьому, що в них цікавого, що в них корисного, як насправді цим користуватися. Отже, давайте трішечки теорії, щоб зрозуміти, звідки до нас ті прийшли архетипи і що у них закладалося. Вони до нас прийшли з епосу Древньої Греції, саме так, звідти з подорожей Одіссея, Великої Іліади і такого іншого. Вже тоді була розбивка на героїв. Мудрець, герой, антагоніст, ще там хтось, ще там хтось. Ця вся система настільки ефективно працювала, що вона перейшла далі в літературу, в романи і такі інше повісті. Згодом цю систему почав використовувати Карл Юнг. Він зрозумів, що це дуже ефективно буде працювати з оцінкою певних особистостей, їхніх психологічних проблем, щоб потім більш яскраво їх характеризувати і лікувати, грубо кажучи. Він же створив свою систему архетипів, яку згодом у свою діяльність запозичили маркетологи. Саме так. Бізнес побачив, що побудова по, тем, по певному архетипу, тобто орієнтації на певного замовника, клієнта, покупця, буде приносити найбільший прибуток. І вони це забрали собі. Звісно, вони трошечки його підкоригували під свої потреби, і це почало яскраво працювати. Тож модна індустрія це також забрала собі. В певний момент бренди вже почали розбиватися на певні архетипи. Зараз ви бачите, що це за вони, і уніфікувати свої певні продукти ось цього бренду, що для певного архетипу буде працювати найкраще. І це почало давати результат. Згодом ось цю ідею підхопили і стилісти. Проте тут починалися великі нюанси. Якщо стилістика могла і потребувала цих архетипів, але з точки зору саме психології, в яку заклав ідею цих систем архетипів саме Юнг, Почалися проблеми. Коли Юнг створював ці архетипи, він під кожний архетип створював, як вже я казала, перелік характеристик, що відноситься до цього. І тут він заклав саме найбільший нюанс – психологія. Коли ці архетипи перекочували в стилістику, психологію використовують дуже і дуже мало стилістів. Більше із них оцінюють, от бачать людину, от яка вона, роблять свої висновки і кажуть, ти відносишся до цього архетипу, і все, крапка. Але це насправді не працює, тому більшість використання ось цих архетипів, воно не є реалістичне, практичне і робоче. Чому? Це так само, як у пошитті одягу. Коли до вас звертається людина на індивідуальне пошиття, от вона очікує, що ви будете знати і бачити, як працювати саме із нею, і пошити, головне, запропонувати цій людині саме те, що вона хоче. Але є один нюанс і проблематика. Ось те, що вона хоче, дуже часто із неї потрібно витягувати, саме витягувати. Те саме в стилістиці. Для прикладу, була десь, ну, давним-давно програма, і вона і на наших теренах була про те, як брали жінку із вулиці, яка живе в своїх буденних проблемах, якій немає часу, бажання, зусиль, і, можливо, вона не знає, як працювати із одягом, як його підбирати, одягати і таке інше. Приводили її до стилістів, там стилісти її повністю змінювали. Ось така програма. Я говорю про одну англійську таку програму. Я пам'ятаю, от взяли таку жінку, от вона працює з стилістами, вона поговорила з стилістами, стилісти щось там в неї попитали, повезли її в великий супермаркет, набрали їй одягу і дають одягатись. Один образ, другий образ, третій образ, четвертий образ, п'ятий образ. І все та жінка говорить, мені не подобається, мені не подобається. Та стилістка вже така, от ти рідна, що за трапилась мені, панянка? В неї не було просто вибору тої стилістки. І вона говорить, пані, ідіть, оберіть той одяг, який ви хочете. Та жінка пішла. Вона обрала одяг, вона його одягнула, виходить із примірочної, і тут тої стилістки очі на лоб повилазили. Вона зовсім не обирала те, що та стилістка побачила. Що вона побачила? Вона побачила певну жінку і в певному житті, певних проблемах, певної професії, і вона, відповідно до цього, тої жінки побачила архетип і давай їй обирати одяг. Вона з нею не говорила, вона її не питала, пані, а що ви хочете? От реально, що ви хочете додати до свого стилю, як ви хочете виглядати? Вона в неї не питала. Це нікому не треба було. Вона її побачила, оцінила й до побачення. Ось це тобі.
І, відповідно до того, вона провалилась, тому що жінка обрала просто полярно інший одяг, ніж обирала стиліст. Психологія, розмова із людиною, вони її відкидають. Дуже часто відкидають, практично сто відсотків викидають. Лише одиниці. Одиниці, добре, дев'яносто дев'ять відсотків працюють психологічно. Чому? Тому що це обтяжливо, це важко говорити із людиною, це важко витягати із людини те, що вона хоче. Вони викидають ось цю можливість, що от людина має тригери на рахунок себе, одягу, вона соромиться сказати, що їй хочеться, як їй хочеться одягатися, і вона цього не каже. Це дуже часто відбувається в тому, як ти говориш з людиною, коли вона приходить до тебе на пошиття одягу. Вона спочатку соромиться. Насправді треба година, навіть більше, говорити із, з людиною, із жінкою, щоб вона нарешті сказала, що вона хоче, який вона хоче одяг і таке інше. Це обтяжує, це додає додатковий час. З цим ніхто не хоче нічого робити. Коли ж я була на лекції в однієї стилістки, вона була феноменальна стилістка, і ось вона говорить, що ну, вона оцінює дуже людину з точки зору типу фігури, пропорцій, і вже потім вона починає працювати із цією людиною по своїй системі архетипів. Для чого вона її створила? Щоб витягати з людини те, що їй потрібно. Вона дає вигляди тих архетипів, в неї були якісь там таблички, картинки, щоб та людина обрала, що їй подобається. Тобто мета побачити, що їй подобається, потім на основі цього створити їй гардероб, ідеї і вже підібрати одяг. Але так не всі роблять, однозначно не всі. Тому дуже часто в Тредсі чи в інших соцмережах, коли хтось просить, а підкажіть мені, що мені буде личити, у відповідь, ви відноситесь до того архетипу, вам потрібно це і це. А людина не може відповідати точно тому архетипу, якщо вона його не відчуває, якщо ось тут того архетипу в неї немає, просто-напросто немає. Відповідно до того, ось ці стилістичні поради і тут нікому не треба, просто не треба. Чому це не працює? Саме з точки зору ось цієї психології це не працює. Це допоміжний механізм, який би допомагав стилістам або тим, хто шиє індивідуально одяг, працювати в індивідуальній манері із замовниками. Це не є рішення інстанції в останньому кроці. Це не є, однозначно не є і ніколи не буде. Проте це досить таки корисно, насправді корисно, щоб от мати певну систему ось таких стилістичних архетипів, щоб запропонувати замовнику, що вам хочеться, якою ви хочете бути, але так, на це потрібно виділяти час і зусилля, чи ви хочете працювати так із людиною. З іншої точки зору, як це може бути корисно? Людина може пройтися по ось цих стилістичних архетипах для того, як їй вибирати одяг, подивитися, які їй певні стилістичні напрямки можуть бути корисні для вибору одягу, але потім вона особисто психологічно вирішує, що їй личить, що їй не личить. Тепер, чи використовую це я? Я це не використовую взагалі повністю. Ну, давайте відверто, дев'яносто відсотків я не використовую. Чому? Я оцінюю з точки зору для себе. У мене немає одного архетипу, я собі дозволяю все, що я хочу. Мене не цікавлять архетипи, мене не цікавить бачення, мене цікавить тільки той одяг, який мені личить по моєму зросту, типу фігури і моїх пропорціях. І тому, що я хочу. Все інше до побачення. Мені сьогодні подобається один архетип, завтра мені подобається другий, післязавтра я можу взагалі поєднати перший з другий і третій. Це не є чимсь таким, за що потрібно чіплятися і триматися до останнього. Ні, воно так не працює. Ти можеш собі щось взяти, чимсь поцікавитись і до побачення його відкинути. Проте так, у пошитті одягу і у стилістиці можна цим скористатися, в тому випадку побачити діапазон людини, що вона любить, що вона не любить. Це може бути корисно, тому що дехто не любить от таких певних романтичних деталей в одягу, рюшей, великого декольте, якогось там корсетика такого, наприклад, як зараз на мені. Це для їх є непропустимо. От вони люблять більше худі і спортивний одяг. Це їм класно, вони це люблять. Плюс до того, треба ось це все в загальному побачити, щоб вже потім знати, що пропонувати чи не пропонувати. Тож так, це можна і корисно би використовувати у пошитті одягу індивідуального. Але тут є також одні нюанси, великі нюанси. Якщо ти використовуєш ось цю систему архетипів, ти маєш її знайти саме ту єдину, яка вона для тебе особисто буде працювати, щоб ти її розуміла на всі сто відсотків. Що я маю на увазі? От зараз ось ці всякі дивні таро-розклади, от вони На всіх каналах, на телебаченні, всюди, всюди, всюди. Але ви могли би бачити, що в цих е, працівників цієї галузі, хай буде це так зветься, їх свої карти, їх свої архетипи. Тобто кожен бачить по-своєму. Так, тобто ви, якщо хочете це використовувати, знайдіть свою систему архетипів, зрозумійте її на сто відсотків і починайте із нею працювати. Воно буде мати певну користь. Насправді воно буде мати певну користь. Ось таке моє бачення по архетипах. Було досить таки один раз цікаво, я не пам'ятаю, в якій соцмережі, до якогось мого образу, що, що я пошила. Одна пані написала, ви відповідаєте якомусь там архетипу. Я читаю той архетип, зі мною це не має жодного стосунку. Насправді не має жодного стосунку. Тобто це система бачень, але вона не завжди працює. Точніше, працює в тому нюансі, якщо її правильно використовувати. І так, це ще раз порівняю із пошиттям одягу, це так само, як тобі говорять, для конструювання, для пошиття одягу тобі потрібно дві мірки, три мірки, чотири мірки, хтось скаже двадцять мірок. Питання, як в тебе з тими мірками і по тих лекалах сідає виріб. З одними сідає взагалі кошмарно, а з іншими сідає просто неймовірно прекрасно. Тобто потрібно пропрацьовувати. Не будете використовувати ось цю психологічну ідею, нічого працювати не буде. Відповідно до того, хочете працювати з архетипом, беріть психологічну частину цих архетипів, її основу, психологію, і тоді буде виходити щось. Тож, дякую всім, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, хто ви по тих архетипах, чи ви їх використовуєте, чи вони вам корисні. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, конструюйте, шийте все, що вам захочеться.